Доброго дня, шановні друзі, шановні мешканці нашої громади. Це знову я, Олексій Скоркін, і сьогодні я хочу вам розповісти невеличку історію про такий невеличкий вулик. Ем, Цей вулик називається мікронуклеус. А в чому він відрізняється від інших вуликів, я зараз вам розкажу і покажу. Е, Якщо у великих вуликах цілий рік знаходиться одна бджолосім'я, то в таких невеличких вуликах ми можемо посадити декілька бджолиних сімей, але зовсім невеличких, маленьких, з матками. Зараз я вам відкрию, покажу, що він у себе представляє всередині. Усередині він, дивіться, на мене вуличок на вісім невеличких бджолосімей, в які садяться матки з невеликою кількістю бджіл. Зараз вони не, зараз я їх убираю на зиму, і вони їх тут немає. Але весною я сюди саджу бджоломаток своїми бджілками і змінюємо ми старих маток на молодих. Ось як це виглядає. Погляньте, дивіться, ось такі невеличкі, е, знімаємо решіточки. Тут є отакі невеличкі рамочки із сотами. Ну, соти вже трошки потрібно замінювати. Так що в кожній, в кожному, в кожній ячеєчці розташовано дві рамочки невеличких і свої отакі невеличкі годівнички, свої невеличкі такі е, заставні досточки. Так що сюди ми садимо весною бджілок і матку, і невеличку кількість трутнів, бджілок і матку. Вони тут, тут знаходяться ціле літо і весну, а на зиму ми замінюємо у основних сім'ях старих маток на молодих, які знаходяться тут. От таким чином бджолки у нас літом розвиваються, і ми змінюємо старих маток на нових. Так що такий вуличок звичайний, невеличкий мікронуклеус на вісім бджолиних сімей невеличких я вам сьогодні презентував. Так що е, хочу на майбутнє поділитися з вами якимись невеличкими лайфхаками, якимись невеличкими такими і історичними фактами, що пов'язані з бджільництвом. Так що гарного дня, займайтесь бджолами і любіть світ і природу.